Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні вибрався в ліс на Сколівщині. В лісі дуже красиво, волого, але грибів нема. Вже йду хвилин 20 лісом, грибів нема. Єдине, що попалось на очі, то ось, якщо це можна назвати грибом. Ось. Ось. Колись це був білий гриб, повністю з'їв слимак. Ось. Ну, йдемо далі, можливо, ще молоденький знайдеться. Взагалі в лісі волого, гриби би мали бути. Але ж поки що ні лисичок, нічого не зустрів. Ось така ситуація. Підозрюю, що гриби продаються і ростуть тільки на дорозі. Ось бачу, є. Щось є. Тоже вже не з молодих. Явно не з молодих грибів. Ось. Ось фактично перший більш-менш подібний на гриба. Ось. Червивий. Сильно. Молоденьких поки що не видно. Ну, але гриби, значить, є. Будемо пробувати шукати далі. Тільки хотів сказати, що в нашому районі, в районі Славська, грибів поки що нема. Ось голову в сторону відвів. Ось вам покажу. Який велетень. Ось. Прошу дуже. Правильніше буде сказати, що у нас в районі Славську нема багато грибів. Але в принципі, ось, подивіться, в принципі, оп. То що є слимаки щось дуже їдять їх. Не зрозуміло чому. Ось, досить вже не маленький. Ось так. Так що хто хоче зібрати щось, може приїжджати. Знайти можна.
Перспективи грибів є дуже невеликі, тому що не бачу ні одного дрібного гриба. Всі гриби, які знаходжу, чи бачив, чи забрав, всі були великі. Ось ще один з немаленьких. Ось. Ще один з немаленьких грибів. Ось. Ось. Не можна сказати, що він дуже червивий, але ножку слимак чи миші поїли дуже сильно. Поки гриби не ростуть сім'ями, ростуть по одному. Ось так. Теж дуже смачний гриб. Просто він ще дуже маленький. Не знаю, як у вас на них кажуть. По-різному кажуть, баранячі рожки. Як тільки не кажуть. Здоровенна сироїжка. Півчобота. З грибами не густо. З грибами дуже не густо. При тому всьому, що я знаю місця, все рівно особливо нічого не знайшов. Ось і волого в лісі, і в лісі взагалі грибів будь-яких не густо, навіть мухоморів. Десь коли зустрічається щось, але не так, як в сезон, коли ростуть гриби. І повний ліс різних грибів. Ось так. Ось. А це вже то, за чим я прийшов. То вже воно. Дивіться. Ось. Ось. Ось і це. Це не нарізка з минулого року. Це вже. Ого. А це не минулорічна нарізка. Ось він. Дивіться, який красень. Це вже він. Аж дихання. Ось.
Ось за таким задоволенням ми ходимо в ліс. Значить, вже починають рости і малі гриби. Стає цікавіше. Іду, зверну увагу на цього гриба. Ось він є наш красень. Бачите, ось вже справжні такі. Ага. Не можна його навіть виковиряти, він так гарненько. Ось. Звичайно, що слимак його поїв. Але сам факт, що він є в лісі, вже є досить тішить. Багато в лісі синяків, які дуже подібні на білий гриб, але ось такі. В лісі релакс повний. В місцевому магазині слух про гриби ще не пройшов. Відповідно, в лісі тишина, ні одної людини. Релакс повний. І коли йдеш, не розумієш, то листок чи то гриб. А підходиш ближче, а то гриб. Ось подивіться, як він влучив тут, як він тут виріс. Наші гриби називають синяками. Дуже подібний на білий. Дуже часто вводить в оману. Гриби починаються, гриби є різні, підберезник. Ще один молоденький виглядає. Ось. Тішить то, що вже появляються маленькі гриби. Дуже маленькі, значить, гриби будуть рости. Ось. Ось такі. Ще ніхто його не знайшов, не бачив, не надгриз. Ні миш, ні слимак. Ось. Йду здалека, ну такий красень, ну просто то є. Не добратись. Ну реально. Як намальований. Ось.
Оп. Ну, а старший він же. У нас такі гриби називають смаженики. То що він не годиться закривати його, маринувати, а тільки посмажити. Але він є смажений, він є дуже смачним. Ось так. Стою, дивлюся здалека і думаю, ні, напевно, то не реальність. Так не може бути. Дивіться. Дуже рідко у нас таке буває. Така картина. Ось один. Ось другий красень який. Справжній. Справжній вже осінній, я б сказав, гриб. Ну, а вишенька на торті, як кажуть, ось вона. Я, звичайно, тих менших не побачив. Ви подивіться, що це таке. Ви подивіться, що це за гриб. Я його, звичайно, зважу. Ну, то він просто нереальний, він. Дивіться. Ось. Ось. Ну, він має більше кілограма. А ось ці маленькі там виглядають. Так просто. Оце сходив по гриби називається. Ще й хотів сказати, що ось. Дивіться, він навіть на камеру він не влазить. Ось. Я, напевно, його лишу. Хай він собі кидає спори. Він дуже просто великий. Він просто нереально великий. Звичайно, можна було його зважити. Важив би він більше кілограму, але зараз ми з ним зробимо йому операцію. Ніжку відріжемо.
І положимо його. Дивіться, він ще й живий, не червивий. Нога гриба. І тако його положимо, хай він кидає спори. Ось ніж. Дивіться, який 30 сантиметрів в діаметрі. І ось його нога. А ті два, звичайно, ми зараз заберемо. Отак. Так то ми сходили по гриби. Дивіться. Ось. Ось один. Ось другий. Ось. А там який велетень лежить. Недаремно спускався по такому крутому схилу. Є маленький грибок, є. Ось. Так що, люди добрі, приїжджайте в ліс. Ось ще один. Це вже підберезник, зараз заберемо. Дуже гарно сходив в ліс. Вертаюсь вже по дорозі. Збираю далі грибочки, ось які красені. Ось він. Один, ще один ось. Подивіться, ще один. Маленький, гарний. Якраз ось такого плану гриби добре маринувати. Ось. Зараз подивимося, можливо, ще щось є. Не видно. Не видно. О, от ще один. Бачу, ще одненького. Теж маленький ось. Ось. Коли масово підуть гриби, ось такого приблизно калібру. Я вам розкажу рецепт, як смачно маринувати гриби. Звичайно, з цим трошки проблема, бо різні виробники і оцет одного виробника не відповідає оцету другого виробника, але рецепт провірений, дуже смачний.
Три таких. Цього разу збирав гриби. І все попадалося. От козарики гарні, молоденькі. Ще один. У нас гриби ростуть в молодому лісі, тому збирати їх непросто. Але від цього задоволення менше не стає. Ось так. Гриби з лісу просто не випускають. Ось, дивіться. Перше побачив цього гриба, козарика. Я, звичайно, заберемо. Ось. А тут ось білий. Прямо поруч. Гриби просто з лісу не випускають, вже вертаюсь, ніяк не можу вийти. Туди гляну гриб, сюди гляну гриб. Ось так. Пройшов декілька кроків вперед. І ось він, один впав, один не знаю. Зараз подивимося до нього. Що йому? Старенький, другий впав. Бачите, скільки, а один ще не впав. Нас чекає. Нас чекає. Ось він який красивий. Декілька впало. Не дочекались. Ось. Вже йду на вихід. Ось світиться дорога. Ось. З цієї сторони вже лісу кінець, там потік. І ось він. Дивіться, який красень. Ну що це? Просто нереально. Ось. А, прошу. Ось ще один. Ого. Ось ще один. Ось. Ось ще один. Ось. Ось так, шановні глядачі каналу, приїжджайте за грибами, якщо маєте когось знайомого, хто би вам хоча б напрямок показав. Можна нашукати вже Шановні глядачі, емоції зашкалюють. Грибів назбирав неочікувано. Коли йшов в ліс, всі казали, що а які гриби, грибів нема, то все червиве, то все старе. Емоції зашкалюють. Звичайно, були старі гриби. Ну той такий велетень. Більше кілограма такі гриби збираєш, попадаються раз за сезон. Так що неочікувано багато назбирав. Не знаю, десь там щось попробувати показати. Ну, візуально кілограми 2 назбирав точно. Хто любить збирати гриби, приїжджайте, гриби можна знайти. Крім грибів, можна отримати масу морального задоволення, хороше фізичне навантаження і, звичайно, похід в гори, по гриби, або й навіть так в гори, то є хороший антидепресант. Тут забудеш за все на світі, коли йдеш по такій ось красі. Дякую всім, підписуйтесь на канал. Будемо подорожувати, збирати гриби, рибалити разом з вами. Дякую.